Всім привіт-привіт. двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Така е, рання і затяжна весна. Вже давненько в нас так тепло, сухо, файно. От ми ще досі не переробили патиків стебла з малини, бо досі ще комбайн на січкарню не зробив. Ну, приїхали в село подивитися, що воно, як воно. Ви на малину. На малину, що там малина каже. Що малина каже. Ну тут, тут нема що показувати, бо тут вона в мене ріденька, то, по-моєму, минулого року я її тільки посадив. І то така, що погано розростається. А я піду на полану, полану. Ну що? От що. Малина вибиває вже листочки. Ну, слабенько ще. Слабенько, але то вона рване, якщо, бачите, вона рване, якщо тепло піде. Що я вам скажу? Сухо. Навіть от видно, де за хлівом затінок, то там мокріше. А так взагалі сухо. Сухо, значить, і вже, бачите, за, за, почала зеленіти трава в міжрадді. Ну, крупивка, крупивки ще не видно. Так що тут ще нема що лякатися. Ще нема чого лякатися. А, дуже ще, ще слабенька. Майже, майже не видно малини. Ну, по плану, то якраз добре. Десь за кілька днів має приїхати кас. Полєм касом радочки. Прямо по радку, воно буде не страшно, раз ще нема зеленого так листя. Ну і що? Ще план такий, ще може, ще може трошки треба буде попирскати е, від хопти. Бачите, от пирій зеленить в радку добряче. Не знаю, чи то я не підпалю малину. Певне, що не підпалю. Треба буде, треба буде купити і ручним оприскувачем пройтися, бо трошки вже воно заросло. Ну, а взагалі, село є село, все гарно, тихо, спокійно. Ми ото тільки що були в Катеринівці, там, що дуже, дуже різало вуха, там дуже багато ворін гніздяться. Такий крик, що то капець. А тут тихо в селі. О, десь там півні верещать. Чуєте? Не знаю, чи вам чути.
Один нас перед другого співають. Навіть собак не чути. Добренько бувайте. Йду я проконтролюю розгрузку сої. Помало готуємося, готуємося до весни. Ще в мене відкрите питання, відкрите питання по полі, по полях. Поля на зиму не виорані. Я їх планую фрезувати. Якщо я зараз пофрезую, то поки, поки пора сіяти сою, вони заростуть бур'яном. А якщо зараз не фрезувати, то волога буде не закрита. Закривати вологу якимись боронами не проходить, бо в мене там лежить солома по косах. Буде засовувати та, та солома. Хіба може дисковою бороною легенько пройтися? Оце ідея. Певне, що то я так і зроблю. Дисковою бороною легенько пройдусь. Побачимо. Ще, ще не оприділився, що робити. От таке. Оце, хто бачить мої, хто слідкує уважно за нашими відео, саме оце місце, де ми минулого чи позаминулого року бомбу викопали. Оце якраз тут був смітник такий домашній. Десятки років тут сміття скидали, закопували. І от там, от там під тим корінцем ця бомба була. До речі, то дехто там мені пише, або при зустрічі розказує, що то я розіграв. Ні-ні, воно все було по правді. Все було, як то кажуть, в прямому ефірі. Ми реально знайшли ту міну сто двадцятиміліметрову мінометну. Що вам ще скажу? Пчоли в мене пропали. Значить, в цьому старенькому червоному вулику дивно, але читав в інтернеті, що в цьому році таких, таких багатьох пасічників було. Пчоли пропали на осінь. Просто вилетіли десь, чи що такого вже перед холодами. І навіть мед остався в вулику. А в цьому вулику пропали за зиму. Просто поздихали. Тоже дивно, мед був, перга була. Ну, але сам, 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 сам рій був маленький, може через те. Не знаю. І я цього року не, не обробляв е, пчоли від е, кліща, а ложив тільки полин. Може, їх кліщ добив, не знаю. Ну, то таке. Я почистив вулик і надіюся, що як почнуть роїтися пчоли, то залетить знов рій. Надіюсь. От вже смородина вже е, цього. Вже, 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 вон як гарно вибила. І ця е, Як і черемха. Чи черемуха. Нас кажуть черемуха. Черемуха. Вже вон от-от теж, бачите, які гарні вибиває пагони. Чи як воно там? Бруньки, бруньки. От, неправильно сказав. Бруньки. Коротше, виріс я тут в селі. І так мені тут якось і добре, і хреново. Якесь таке відчуття непонятне. Добре, бувайте здорові. Буду я щось йти працювати. Будуть якісь ще новинки, буду розказувати. До речі, сьогодні я дуже цікаву історію почув в Катеринівці від цього чоловіка, що нам продав насіння сої. Е, історію пов'язану з, з паями і з землею. Можливо, я її сьогодні ввечері вам розкажу. Побачимо. Під настрій, все під настрій. О, наші бар, бардак наш. <laughs> Зато все наше. От, до речі, того ската треба буде віддати. Ой, хлопцям, коротше. Хто мене догадався, хто не догадався, якраз, якраз е- скоро велике свято, для якого треба скати. О, бачу, нігрол потік, а там замотало дрота, може сальника порвало в фрезі. Треба буде почистити. Там, бачу, був зломаний ніж. Замінити, заварити. Ну, от, коротше, звичайні справи. Погода, головне, класна, тепленько, тихенько. Хату треба попідліплювати. От десь поїдемо, наберемо глини і будуть хлопці мастити, білити, та розсовується хатинка зовсім вже. Щурі розносять. І що я їх годую? Постоянно, як їду, то мушу їм гостинця купити, цукерків там в тому магазині спеціальному. А вони все, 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 все десь не пропадають, чи то вони приходять на цукерки до нас. <laughs> Добре, бувайте здорові.